Дружба диктаторів. Китай заявив про поглиблення співпраці з Росією. Перш за все, поглиблювати збираються співпрацю між арміями. Бо Москва та Пекін, як заявив головний китайський дипломат, мають спільні погляди на ситуацію у світі. І ще одне поглиблення дружби Росія планує із КНДР. Напередодні Владімір Путін вніс на ратифікацію договір про співпрацю із Північною Кореєю. Угода фактично передбачає військовий альянс, адже включає пункт про надання допомоги всіма наявними засобами у разі нападу на одну із країн-учасниць. Також підписанти обіцяють не поширювати інформацію для третіх осіб. Відповідний законопроєкт з'явився на сайті Держдуми. У договорі із 23 статей йдеться, що у разі введення санкцій проти обох держав ті зобов'язані мінімізувати вплив таких заходів на взаємні економічні зв'язки. Після візиту Путіна до КНДР, який він здійснив улітку, окупанти масово використовують північно-корейські артснаряди. А нещодавно стало відомо, що Кім Чен Ин відправляє на війну в Україну і своїх солдатів. Минулого тижня з'явилася інформація про загибель 6 північнокорейських військових унаслідок ракетного обстрілу Донеччини. Це підтвердив Володимир Зеленський і закликав партнерів посилити підтримку України.
Була доповідь розвідок Служби зовнішньої розвідки та ГУР щодо намірів росіян на осінь-зиму. Все доволі детально, фактично включення у війну Північної Кореї. Також відносини Росії з деякими іншими країнами, які, на жаль, інвестують у затягування війни. Хто б не допомагав Росії, будемо реагувати так жорстко, як треба для захисту України. Буде і відповідна наша робота з партнерами, щоб російські наміри не спрацювали. І це можливо.
Північна Корея таки підірвала свою частину дороги до Південної Кореї. Про наміри путінського друга Кім Чен Ина напередодні заявили південно-корейські ЗМІ. Йдеться про дорогу, зведену у 2018 році, коли стосунки між двома державами тимчасово покращилися. Шлях планували використовувати для майбутніх операцій з пошуку людей. Після підриву Південна Корея, каже, посилила спостереження за ситуацією та забезпечила готовність військових. Раніше КНДР озвучила погрози у бік Південної Кореї через те, що нібито побачила над своєю столицею південнокорейські безпілотники. Обидві держави, нагадаю, із 1950-х формально все ще перебувають у стані війни, і загострення між ними трапляються не вперше. Більше газу від Росії. Угорщина домовляється із «Газпромом» про додаткові поставки наступного року. Переговори про угоду, заради якої задіюють весь потенціал газогону «Турецький потік», ще ведуться.
Зведений незадовго до початку повномасштабного вторгнення газопровід постачає російське паливо до Туреччини, Болгарії, а вже звідти до Сербії та Угорщини. Болгарія, до слова, газ із цього трубопроводу не імпортує. Загалом Євросоюз намагається відмовитися від російського палива і нафти вже 2 роки. Виняток зробили лише для кількох країн. Так, Чехія, згідно з опублікованими виданням «Політико» даними, витратила на російську нафту і газ понад 7 мільярдів євро. І це уп'ятеро більше, ніж сума допомоги, наданої Прагою Україні, та становить десь мільярд і 290 мільйонів євро.